Холодно, так? А тут тепло біля вогню. Це добре, коли тепло. Слухайте, ви не дуже зайняті зараз?
Гріюся.
Та я добре бачу. Коротше. Можна я з вами дещо порепетирую?
Ну, будь ласка.
Хорошо. Окей. Ну, просто треба своєму сину дещо сказати важливе. Я не знаю як. От ви ніби мій син.
Сергій?
Сергій?
Сергій.
Ні, син мій. Його звати, ну не важно як звати. Це вам не треба нічого знати, як його звати. Просто сидіть і слухайте. Вибачте.
Я впевнений, що якщо ви бажаєте зі мною порепетирувати, то я маю знати, як його звати.
Хорошо, Андрій його звати.
Андрій. Нічого, що я.
Та ні, сидіть, сидіть, сидіть. Може, він теж тут буде сидіти, я не знаю. Це життя таке. Коротше. Ну, це просто.
А вас як?
Будь ласка, не треба перебивати, мені складно. Це... Мене звати Влад.
Влад.
Все. Давайте, все.
Андрій, Влад, Влад, Андрій, так.
Так. Все, не перебивайте. Андрій, тобі давно хотів сказати. Я не з землі. Я не людина. Я з Юпітера. Я це просто гази, які еволюціонували і можуть на себе приймати людську подобу.
Я перепрошую, Андрій, а ви з якою метою зараз?
Ні, це ви Андрій. Ви Андрій.
А, я ви Сергій.
Я Влад.
Ви Влад.
Мене називають Влад.
Влад, ви, я перепрошую, мені холодно, я зараз. Ви
Просто мені здається, що він мені не повірить. Ну, мені треба, щоб він мене прийняв. І він теж наполовину газу, ви розумієте?
Ну, я зараз не вірю, тому що якби я був Андрій, я Андрій, так?
Так.
Так, Андрій, якщо б я був Андрієм, і в мене є там, я не знаю, друзі Маша, Іра, Гріша, і ну, я можу порівняти себе Андрія напівгазованого чи з газу, як це правильно?
Так.
Остановимся.